Компанія займалася там умовно двома якимись речами, да?
Мгм.
Наприклад, там ті самі сайти-візитки і, скажімо, там якісь мобільні application и.
Мгм. Мгм.
І вони йдуть по тому flow, про який ти тільки що розказав, та вони бачать, що з сайтів візиток було якесь там revenue, але не так, щоб дуже багато, та і там в результаті проходження по цьому flow вони розуміють, що окей, наша ніша – це мобільний application, причому не просто мобільний application, а там в якомусь домені.
Мгм. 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 Мгм.
Да?
Мгм.
Наприклад, ми класно робимо там мобільні апки, я не знаю, для знайомств, да?
Мгм.
Або там для замовлення їжі, або там для чогось ще. Да?
Мгм.
Якби от вони вибудували позиціонування ці, да, в них навіть це вже почало приносити якийсь результат, да, тобто з'являються нові клієнти, там підвищуються продажі.
Мгм.
Для мене це означає, якщо брати вже сторону delivery, да, це означає, що якщо я як компанія обираю от з цих двох або п'яти, або там 10 напрямків, якими я раніше займався, обираю якісь там один чи два, на яких я фокусуюсь, це означає, що мені не тільки маркетинг і продажі треба змінити, мені треба змінювати і delivery.
Мгм.
Тобто, буквально кажучи, мені треба буде звільнити людей, які робили сайти-візитки, тому що я це вже не продаю або продаю там по залишковому принципу.
Мгм. Мгм.
І мені треба буде, ну, якби, якщо я взагалі класно продаю, то мені треба буде ще й наймати там людей, які займаються мобільними апками, да, тобто тим, на чому я фокусуюся.
Мгм.
Так це працює чи не так?
Так, все вірно. Це все пов'язано. Більш за того, що коли ти робиш одне і те саме, ти покращуєш delivery, ти покращуєш sales, бо sales має експертизу в домені тепер. Бо дуже велика проблема з sales, що вони не розуміють взагалі клієнта. Тобто він приходить, вони: "Давай ми подивимось, кейсів нема, ось кейс я тобі скину після дзвінка, треба там тут". От, і от така розмова не вселяє в клієнта, що чувак перед ним щось може йому там для нього зробити. А коли ти робиш одне і те саме для одних і тих самих клієнтів, ти вже бачиш, ти вже підготувався, ти розумієш, що отут в нього проблема тут, ми можемо йому приблизно те і те, і те запропонувати, подивитися, що він відповість, чи я попав, чи не попав, ти чекаєш це на дзвінку, і тоді в тебе там точніший presale, вища конверсія, кращий delivery. Більше того, якщо ти робиш одне і те саме, ти можеш продуктизувати свої сервіси, тобто робити якісь наробки, і виходить, кости в тебе ще падають, Причому, якщо ти це робиш добре, ти можеш підвищувати рейти, і виходить, маржа в тебе росте. Тобто, по суті, якщо ти добре розібрався в use case, до певного там предела, да, ти можеш рости свій revenue там дуже-дуже дуже суттєво.
Мгм.
І це покращується на всіх етапах. І на етапі lead gen а, на етапі там top of the funnel, там awareness, да, там на етапі конверсії sales і на етапі delivery тільки позитивний вплив.